Заключний концерт переможців конкурсу "Шкільний баттл" відбувся у день завершення навчального року. Для криворізьких дітей він минув в форматі онлайн. Школярі, учасники цього творчого проєкту, діляться. Щоразу, збираючись на репетицію, раділи зустрічі з ровесниками.
Мені дуже подобається, що ми тут брали участь, ми дуже багато тренувалися.
Мені дуже сподобалося те, що ми об'єдналися, та дуже подобається ця атмосфера.
Класно, цікаво. Ми ходили, ми тренувалися, так, дівчата. Нам все подобалося. І якось ми стали однією родиною, навіть якщо я не викладала у дівчат, але вже ми подружилися і друзі стали всі.
І вчителі, і батьки підтримували творчість дітей.
Вони дуже раді були, їм дуже цікаво, вони прям біжать, щоб виступити, їм подобається, і співають, і танцюють. Дуже класно.
Потрібні такі заходи, я вважаю, для дітей особливо. Особливо для тих, хто залишився зараз в Україні і не може виїхати.
Усі номери переможців на патріотичну тематику. Конкурс підтримала Рада оборони міста та благодійний фонд "Українська перспектива".
Хочу сказати, що ми робимо все, щоб місто жило. Жило під час найвеличніших іспитань, які є у нашого народу. Ми обов'язково переможемо у цій війні. І вам, і вам, підростаючому, як кажуть, поколінню, будувати нову, красиву Україну, новий Кривий Ріг. І я впевнений, що якщо є такі активні, гарні у нас діти, то ви це обов'язково зробите.
Переможницею шкільного батлу за результатами голосування стала 87-ма гімназія. На другому місці 120-та школа, на третьому 35-й ліцей "Імпульс". Приз глядацьких симпатій отримала команда 58-ї гімназії.
Ми вітаємо переможців. Сьогодні ми вітаємо тих, хто виборов призові місця, будемо вручати заохочувальні призи. Діти задоволені, батьки задоволені. Головне, що свято відбувається у нас, дійство відбулося, що всі змогли себе відчути артистами, акторами на сцені, побувати. Це значить, що життя йде.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.